Не варто розраховувати на союзника вашого ворога, бо йому байдужі ваші інтереси. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять шосте липня, п'ятниця. І у п'ятницю у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Я сьогодні пропоную подумати, поміркувати про візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби в Китай. Візит почався у вівторок, завершився у п'ятницю, ну сьогодні там і різниця в часі, звичайно. І спробувати зрозуміти, для чого, яка мета цього візиту, які можуть бути наслідки цього візиту і чому саме зараз відбувся цей візит. Ну, по-перше, цей візит відбувся, знову ж, вибачте за тавтологію, уперше з моменту широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Тобто з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перший такий високопосадовий чиновник, український чиновник, у даному випадку це міністр закордонних справ України, прибув з візитом до Китаю. Хочу нагадати, що за цей час, за час повномасштабного вторгнення Росії, президент Російської Федерації Путін був двічі у Китаї. Ну, там і не тільки він приїжджав, там і е, прем'єр-міністр Сергій там, Лавров, міністр закордонних справ, тобто там делегацій було достатньо. А у нас це вперше відбулася ця зустріч. Тобто ми розуміємо так, от різницю в кількості візитів з боку Російської Федерації і один візит міністра, і що це насправді, ну, давайте будемо об'єктивними, навряд чи може змінити думку Китаю щодо війни в Україні, яку розв'язала Росія, і щодо того, в який спосіб ця війна має завершитись і чиї інтереси в тій чи іншій мірі буде враховувати Китай. В першу чергу, безумовно, Китай буде враховувати свої інтереси, але точно інтереси і бажання України вони не будуть на вище, ніж інтереси Російської Федерації, партнера і союзника Китаю. Тобто вони, вони не будуть на вищому рівні, ніж інтереси Росії. На жаль, це також треба чітко розуміти і констатувати. І більше того, я вже про це говорив, хочу ще раз нагадати, ну, як завжди, чинна українська влада, вона має таку унікальну рису у міжнародній політиці, у зовнішній політиці, яку проводить, це намагатися сваритися, виставляє претензії, звинувачення, тобто фактично свариться із країнами, з керівництвом країн, проти яких чи відносно яких висуває якісь претензії, звинувачення. Так було і з Китаєм, коли Володимир Зеленський у червні напередодні саміту, як його називають в Україні, ну фактично, реально це була конференція високого рівня щодо миру в Україні, яка відбувалася в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Так от напередодні він прилетів в Сінгапур, там на одне безпекове зібрання і на прес-конференції публічно, відкрито звинуватив Китай у тому, що Китай бойкотує, не тільки бойкотує, а фактично робить все, щоб не брали участь інші країни у цій конференції в Швейцарії, тобто фактично він їх відмовляє і тисне на них. У такий спосіб вибудовувати взаємостосунки з любою країною, а тим більше з Китаєм, ну, на мою думку, є ну, неправильним такий спосіб. Публічно, відкрито, навіть якщо це так, і дійсно це так, дійсно там Китай, він в той чи інший спосіб намагався просувати свої тоді дванадцять пунктів, так, миру в Україні, чи мирного устрою, чи завершення війни. Зараз мова йде про шість пунктів, разом з Бразилією ці пункти були обговорені саме напередодні якраз і цієї конференції у Швейцарії. І, Швейц... і, Китай, і Китай не був присутній у Швейцарії. Так от, Кулеба прилетів, і всі про це, особливо на Заході, в пресі іноземній, писали, констатували, що головна мета – це якось от спробувати знайти порозуміння про те, що має бути якийсь там справедливий мир, ну, справедливий мир в лапках, бо ніхто насправді не розуміє, про що саме говорив, про який справедливий мир говорив Кулеба, про ті його заяви, що Україна готова до перемовин з Росією, якщо Росія буде сумлінно до цього ставитися. Ну, Росія, ми вже знаємо, вкотре повторюю, вона висунула свої умови, які можуть стати, ну, початком для перемовин. І це вивід українських військ з чотирьох областей – Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, нейтральний статус, ніякого вступу в НАТО і багато-багато різних речей, які ну, просто неприйнятними для України. І про це неодноразово так було сказано. І я не думаю, що там буде якась суттєва зміна позиції у керівництва Російської Федерації щодо умов для початку перемовин. Але, незважаючи на все це, українська чинна влада, вона от останнім часом стала дуже-дуже багато говорити про перемовини з Росією, про другий саміт, мирний саміт, який би мав відбутися наприкінці року. Ну, мова йде про листопад, навіть там є бажання, щоб до президентських виборів, виборів у Сполучених Штатів Америки.
і що на цей саміт потрібно запросити представників Росії, навіть в інтерв'ю бі бі сі, коли Володимир Зеленський був минулого тижня в Великій Британії, він сказав, що він навіть готовий говорити з Путіном. Була моментальна реакція речниці Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марії Захарової, яка сказала, що Зеленському ніхто не вірить, це тільки заяви, ніяких конкретних дій, тим більше, що робити з законодавством, яке забороняє Зеленському вести перемовини з Путіном. А він бі бі сі сказав, що він, в принципі, навіть готовий зустрічатися з Путіним. Ну, вона мала на увазі той указ, так, щодо рішення ер ен бе о не проводити перемовини з Путіним. Також треба зазначити, що достатньо цікава пропозиція щодо перемовин з Російською Федерацією, з тим же ж Путіним, якщо Зеленський в тому ж інтерв'ю говорив про те, що е, завершення, ну, такого я, гарячого періоду війни, воно можливе наприклад, до кінця цього року. Ну і взагалі завершення війни, там ще треба ще й покінчити з Путіним, коли буде покінчено з Путіним. Тобто як він збирається, заявляючи такі речі, зустрічатися і щось домовлятися з Путіним. Ну, хочу сказати, от буквально на днях голова комітету з питань оборони Бундестагу Німеччини, німецький політик Маркус Фабер, він недавно був назначений в червні головою цього комітету, такий прихильник України, сказав, що про що можна розмовляти з Путіним, з Путіним можна тільки вести перемовини на суді. І я тут його абсолютно підтримую. Тому ще раз давайте подумаємо, яка мета була насправді у цього візиту Дмитра Кулеби. Що хотіли, які питання вирішити. Тим більше, що міністр закордонних справ Китаю Ван Ї, він сказав, що зараз не на часі, чи не час, що ніби все добре, ну, Китай в своєму стилі. Тобто він фактично, ну, дав зрозуміти, що не треба якось от поспішати, не треба мельтішити в цій ситуації. Не знаю, що спонукало так українську чинну владу почати, ну, форсувати всі ці заяви, перемовини, зустрічі щодо можливих мирних перемовин з Російською Федерацією. Побачимо, час, я думаю, нам все покаже і розставиться на свої місця. Але, ну, слід зауважити, що до цього передувала така, ну, цікава, мирна в лапках діяльність прем'єр-міністра Угорщини, де він був в Києві, потім в Москві, потім в Пекіні, потім був в С Ш А, зустрічався із Трампом. Таке враження, що він був посередником між Трампом, Путіном, Сі Цзіньпінем. Про це також писали іноземні ЗМІ. Також слід зазначити, що от коли в середу зустрічався міністр закордонних справ Китаю Ван Ї з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, через день, вчора, в четвер, він вже зустрічався з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим. Там засідання було країн Південно-Східної Азії АСЕАН. Вони там також багато обговорювали. Тобто Чи знав Кулеба? Думаю, що знав, що буде засідання АСЕАН, що буде зустріч з Лавровим. Чи передавав він щось через е, міністра закордонних справ Ван І, якісь пропозиції від України, від влади, чинної влади в Україні, для того, щоб він це сказав Лаврову? Міністр мається на увазі закордонних справ Китаю, це також питання, над яким варто подумати і подивитися. Але так чи інакше, от вся ця ситуація з мирними перемовинами, про які почали дуже багато говорити останнім часом і у чинній українській владі, і багато людей, які з нею пов'язані, так звані, які називають горячі голови, ніби експерти, якісь там різні інші представники, все це ведеться. У мене складається враження, що нас готують до реальних якихось, ну, м'яко кажучи, не дуже прийнятних умов для проведення цих переговорів. Бо в тому же бі бі сі, коли давав інтерв'ю Володимир Зеленський, ну, він вперше фактично передумовою не ставив, що для того, щоб сісти за стіл перемовин, потрібно виведення російських військ. Будемо уважно слідкувати за цими всіма подіями, як будуть вони далі розвиватися. І обов'язково будемо над цим думати, розмірковувати, і не тільки в програмі «П'ятничні роздуми». Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми хочу всім нагадати, що незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!